Вітаю, шановні глядачі. Торгова політика США цього року стала повністю непередбачуваною. І це справді змінює відносини навіть із найближчими партнерами. Країни, які раніше без сумніву покладалися на американську економіку, тепер обережні. Вони більше думають про те, як захистити власні економічні інтереси, якщо Вашингтон знову вирішить поміняти карти. Мова йде про запасний план, тобто інші торгівельні ринки, альтернативні ланцюги постачання, власні технології, іншими словами, це сучасна кластеризація як така. Найцікавіше для нас питання, чи змінить Європейський Союз свій курс остаточно. Брюссель говорить про стратегічну автономію, адже США і Китай дедалі частіше використовують торгівлю як інструмент тиску. Сьогодні поговоримо про запасний план Європейського Союзу, які саме країни Євросоюз бачить новими ключовими партнерами та які далі буде взагалі в розвитку драма тарифів. Отже, погнали. США довго тягнули з оголошенням тарифів для Є С, але все ж вирішили з першого серпня запровадити тридцятивідсоткові мита на європейські товари, якщо до того часу не буде укладено жодного торгівельного договору. Брюссель хоче використати час до серпня для переговорів з Вашингтоном, щоб спробувати домовитися, зняти або хоча б пом'якшити ці мита. Проте Є С не буде сидіти, склавши руки, хоча офіційно ніяких заходів поки не оголошували. Але вже відомо, що потенційна відповідь готується. Американські тарифи – це, по суті, тільки вершина проблем. В Європі добре розуміють, що не можна весь час просто сподіватися на те, що буде робити Сполучені Штати Америки. Через світову нестабільність багато країн переглядають свою торгівельну політику. Ідея проста – знайти більш надійних і передбачуваних партнерів, щоб не залишитися в ізоляції. Європа хоче зменшити залежність не тільки від американських, але й від китайських ринків, щоб у разі нової торгівельної війни мати більше варіантів. Це ще раз показує, до речі, глобальна економіка напряму впливає на особисті фінанси. Тому якщо ви хочете не просто зберегти, а й примножити свої кошти в умовах нестабільності, саме час діяти. Запрошуємо вас на курс основи інвестування для українців від школи останнього капіталіста. Старт двадцять другого липня. Ви дізнаєтеся, як працюють різні інструменти інвестування, навчитесь керувати ризиками та формувати власний портфель під сучасні реалії. Встигніть на останній потік за поточною ціною. Посилання в описі під відео. А ми продовжуємо далі. Цю позицію висловила Урсула фон дер Ляєн на спільній прес-конференції з президентом Індонезії Прабово Субіанто в Брюсселі. Позицію і по автономності, і, звісно, по школі останнього капіталіста. Ну, а як же ж. Вона сказала, що в час геополітичної кризи такі партнери мають триматися разом. На цьому тлі різниця з США стає дуже помітною. Трамп у своїх заявах знову обіцяє високі тарифи для тої ж Індонезії. Далі Урсула фон дер Ляєн видає ще більше бази, кажучи, що у неспокійні часи деякі країни починають закриватися, зводити бар'єри і відгороджуватися від світу. А сьогодні кроки американської адміністрації відлякують бізнес і руйнують довіру. Європейський Союз намагається навпаки показати, що він Це про стабільність і передбачуваність. Об'єднані двадцять сім країн створюють торговий блок, який хоче бути надійною опорою для партнерів. Президент Індонезії Прабово заявив у Брюсселі, що для його країни Є С дуже важливий партнер, який допомагає зберігати глобальну економічну рівновагу. Для Індонезії, якій самі загрожують американські тарифи, торгівля з Є С – це страховка від подібних потрясінь. Так, відмовитися від співпраці з Америкою – це майже фантастика. Індонезійський президент Прабово визнав, навіть якщо світ потроху змінюється, США залишається величезною економічною потугою. Найбільше В В П, колосальний ринок споживачів, передові технології – усе це тримає їх у центрі світової торгівлі. Навіть якщо хтось хоче менше залежати від Штатів, повністю їх не проігноруєш. Європа цей урок добре засвоїла напередодні свіжих погрозів тарифів з боку Трампа. В Брюсселі ще сподіваються домовитися. Перемовини тягнуться місяцями. У Є С була стратегія погодити на базовий тариф десять відсотків, але вибити винятки для найважливіших галузей. Та в суботу Трамп остаточно зупинив всі дискусії, адже просто у своїй соцмережі заявив, що буде тридцять відсотків тарифу на європейські товари. Того ж дня стало відомо про мита і для інших товарів. В Мексиці дісталось теж тридцять відсотків, в Канаді ще більше, аж тридцять п'ять відсотків. Таїланд, Бангладеш, Бразилія – це сама історія, тридцять п'ять відсотків, а Бразилія аж п'ятдесят відсотків. А офіційний лист до Є С ви можете переглянути на нашому телеграм-каналі, там ви можете знайти багато актуальної інформації. І знову таки нагадаю, що ми перекладаємо свіжі заяви політиків за допомогою штучного інтелекту. Вчора, зокрема, перекладали розмову Трампа з Рютте, команди Трампа з Рютте, і ці свіжі заяви у нас були одразу з перекладом штучного інтелекту на каналі. Багато розійшлося, але ви можете першими їх бачити, чути, підписавшись на наш ТГ-канал, посилання в описі. Це, м'яко кажучи, різко контрастує з тим, що сам Трамп говорив ще недавно. Він тоді стверджував, що всі ці тарифи – це просто інструмент тиску, щоб змусити партнерів домовитися. Мовляв, якщо буде діалог і поступки, то обмеження можна буде зняти до дати введення мит. Муджтаба Рахман із Євразія Груп каже, що це такий хід, коли ти раптом різко змінюєш правила в останній момент. З одного боку, це підвищує напругу, з іншого дає США вигідну позицію, бо змушує інших швидко шукати компроміси. Брандо Баніфей, який відповідає у європейській е, взагалі системі в парламенті за зв'язки з США, прямо сказав, що Трамп намагається розділити Європу, посіяти там страх. Та не вийшло. Паралельно Брюссель готує дзеркальну відповідь: тарифи на товари США приблизно на двадцять п'ять мільярдів доларів. Отже, з лютого, коли Трамп почав переформатовувати торгівельні правила, Європа одразу взялась шукати нові варіанти співпраці. Що цікаво, Європейський Союз дуже тісно співпрацює з Канадою, яка фактично стала їхнім союзником. Відносини з Великою Британією, хоча і після Брексіт тепер потроху відновлюються, і торгівля з нею починає знову набирати оберти. Крім того, Є С активно дивиться на Індію, Південну Африку, країни Південної Америки і Азії.
Те ж саме з Канадою. Вона збільшує зв'язки з країнами Південно-Східної Азії, а Бразилія, Мексика роблять те саме у своїх регіонах. І навіть починають говорити про створення зовсім нових торгівельних блоків, де немає ні США, ні Китаю. Так прозвучала ще одна цікава ініціатива від Урсули фон дер Ляєн. Вона запропонувала розвивати співпрацю з торгівельним блоком із одинадцяти країн, де є Японія, В'єтнам, Австралія, але, як не важко здогадатися, ні США, ні Китаю. І це, до речі, дуже цікаво. Залишилось тільки одне питання зараз. Не просто, чи відвернуться торгівельні партнери від Америки, а наскільки далеко вони готові піти. Бо одне діло активно торгувати між собою і з іншими партнерами, мінімізуючи залежність від США, але зовсім інше узгодити свої інтереси та разом виступати проти американської торгівельної політики. Великі країни або торгівельні блоки цілком можуть координувати свої кроки у відповідь на черговий пакет тарифів від Трампа, як пояснює Джейкоб Фанк Кіркегорд із Брюссельського аналітичного центру Брюгель. Якщо ці економіки синхронізують свої дії, це дасть їм серйозніші важелі у переговорах із Сполученими Штатами Америки. На, на, для нас, якщо, в принципі, Європа буде будувати певну економічну зону з тою ж самою Індією і країнами Південної Америки, можливо, є сенс е, говорити про більш відхід тої ж самої Індії від Росії е, і зменшення впливу безпосередньо індійських грошей на московську економіку. Ну, будемо дивитися. Але хай Урсулочки, нехай в неї все вийде. Всім всього найкращого. До побачення.